Відновлювати ліс після наймасштабнішої незаконної рубки дерев почали на Рівненщині. Там поблизу села Воронки вирізали десять тисяч гектарів насаджень і винних досі не покарали. Це територія так званого селянського лісу, який після розпаду колгоспу втратив господаря, а відтак став джерелом нелегальної наживи людей. Тепер місцева влада вирішила віддати цю ділянку в законне користування лісівникам, аби вони навели там лад і відновили втрачені насадження, дбали і охороняли їх.
Бачучи оце все, то, то, то дійсно душа болить через те, що люди понищили е, дуже багато насадження.
Півмільйона пнів – це місце найбільшої незаконної рубки дерев на Рівненщині.
Цьому насадженню ще треба було е, років тридцять-сорок рости.
Це так званий селянський ліс. Колись був колгоспним, а потім втратив господаря, чим люди й скористалися. І за кілька років спустошили майже десять тисяч гектарів насаджень.
Ну, скупали. А люди подивилися, да й вирізали. Бо ж нам дрова треба. А де їх узяти? І де, як нам жити? У нас ні газу, нічого немає.
Дати раду незаконній вирубці дерев, яка тривала роками, ніхто не зміг.
Питання, яке гостро стояло ще навіть і до війни, тому тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
Однак тепер цю величезну ділянку візьмуться відновлювати.
Зараз закон зобов'язує, що будь-які зелені насадження необхідно доглядати, оберігати, відновлювати ці ліси пошкоджені, відновлювати ці екосистеми, ну, мега важливо, особливо в таких ресурсних лісових регіонах.
І місцева влада вирішила передати землі лісівникам, щоб в угідь нарешті з'явився господар, бо визнають, самотужки відновити ліс не зможуть.
Всім має займатися спеціалісти, тому що це спеціалізована організація, яка має відповідні знання, техніку і досвід.
Ось після очищення ділянки від пнів висаджують перші деревця.
Розширяємо, закидаємо, виймаємо і протоптуємо. Обов'язково.
Та поки тут знову виросте ліс, мине не один десяток років.
Д П «Ліси України» безпосередньо має всі можливості здійснювати як догляд за даними ділянками, доповнювати лісові культури і в подальшому охороняти і оберігати дані насадження.
Таких нічийних лісів, придатних для повноцінного ведення лісового господарства в Україні майже чотириста тисяч гектарів. Це залишки колишніх колгоспних угідь, які нині офіційно нікому не належать, тому й частково знищені. А це безвідповідально, тим паче тоді, коли майже три мільйони гектарів лісів в Україні пошкоджені через війну.
Питання не в тому, хто буде власником, питання в тому, щоб власник був. Був той, хто доглядає за цими лісами, з кого можна запитати за господарювання в цих лісах.
Та попри це, сотні тисяч гектарів лісів залишаються без законного користувача. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві.